Музика та поезія у вічній драмі життя. До Івано-Франківська завітав із гастролями Київський академічний молодий театр. До уваги прикарпатського глядача представлено дві нещодавні прем'єри столичного колективу – містичну мелодраму Микити Воронова «Торчалов» та виставу за творами Ліни Костенко «Інкрустації».
Київський молодий театр не вперше приїжджає дивувати івано-франківську публіку. Та й актори музично-драматичного театру імені Івана Франка очікують від постановок своїх колег тільки приємних сюрпризів.
Там плеяда прекрасних, хороших акторів, хороших вистав. Історія цього театру, сягає вже так добряче. Місто Івано-Франківськ, театральне місто. Я думаю, що їм, молодому театру в місті Івано-Франківську, буде затишно.
Вистава «Інкрустації», яку підготувала режисер Олена Шапаренко, одразу ж вражає скромними декораціями та багатством емоційних образів. Проста сценографія тільки посилює виразність неймовірно щирої, надривно інтимної і філософської лірики, знаної всім і водночас загадкової Ліни Костенко. Поруч з народною артисткою України Лідією Вовкун, яка і читає вірші, образний світ вистави, його музично-пісенний ряд творить дует сестри Тельнюк у складі заслужених артисток України Лесі та Галини Тельнюк.
З такою поезією легко працювати, з нею приємно, дуже хочеться, коли ти справді над кожним словом можеш і плакати, і сміятися, і радіти, і благодатньо наповнені ці вірші, і, звичайно, виконувати їх це дуже-дуже приємно.
Спеціально до цієї вистави співачки поклали на музику кілька віршів Ліни Костенко. Так народилося 6 нових пісень у блюзовій та баладній інтерпретації.
Покладений на музику, він живе далі, він живе своїм трошки іншим життям, і він трансформується і набирає все більших і ширших таких горизонтів. І це дуже приємно, завжди цікаво, дуже відповідально, але це нам пощастило, і це велике щастя було зробити цю справу. Момент імпровізації обов'язково присутній, він є такою складовою взагалі цієї вистави, чим вона завжди є живою і такою видозмінюється. Це цікаво завжди працювати.
«Інкрустації» вперше було поставлено навесні цього року, саме до 80-літнього ювілею поетеси. Однак сама Ліна Василівна вистави поки не бачила.
Якраз оце вибираємо час, щоб вона побачила, змогла прийти. Вона дуже зайнята зараз з книжками, і я думаю, що їй сподобається, тому що це таке сердечна така річ, тепла, що вона не може не зачепити серце.